Привіт, привіт, інтернет! Знову консервуємо томати. Так, ще багато, ще багато дуже хороших рецептів для томатів. Так що, а, а это супер рецепт. Томати вялені будуть. І я приготувала баночки заздалегідь і купила вчора томати. А сьогодні буду це робити. І це правильно, так, щоб не втомлюватися. Правильно підготуватись к роботі — це так добре, <laughs> що ви не втомитесь. Ага. Так, далі. Томати потрібно брати однакової форми, але вже кінець вересня, і беремо те, що є. Так, а є такі от і маленькі, і великі. Ну, якщо великі, я подивлюсь, мабуть, я їх навпіл порозрізаю і будемо їх сушити. А сейчас, а зараз я просто помила їх, положила в таку от е, гусятницю стареньку. Вона так тримає тепло. Так, якщо влітку це робити, то бажано быстренько обдать кипятком, быстренько охладить. А сейчас уже прохолодно. Сейчас нужно, чтобы тепло вот это вот потрималось здесь вот на помидорах, чтобы они такие чуть стали такие помягче, чтобы легко шкурка злазила. Так що вот так. Будемо чистити. Все почистили, навіть бистро. І, і це перша порція, а ще буде друга, третя, четверта, п'ята. Ну так, зима ж довга. Що ж довгими зимовими вечорами робити? Тільки щось смачненьке їсти. Так? Так. Це відступ, а насправді робіть рівно стільки, скільки вам потрібно. А, я от зауваження таке. Якщо томати підозріли томат, так? Так вроде бы ничего, а так сразу я вижу, жел-, желтенькое здесь было. Відрізала, негодний, нікуди.
Сразу в сторону так, такі томати. Томати найкращі повинні бути, але я вже казала, в вересні вже беремо, беремо такі, які є. Але не тільки не такі. Добре. І я буду додавати цукор. Цукор. Беремо так. Харх... О, розсипала. Так, хорошо. Добре, посипаємо. Посипаємо. Так, так. Поки досить. І що я буду зараз робити? Поставлю на огонь, на дуже маленький огонь. І потримаю півмінутки. Вот. Потім підійду ще через котру годинку, да? Ага. І ще на, на півхвилинки потримаю на вогні маленькому. А потім накрию кришкою. Ну і так зроблю разів п'ять. Дуже по полхвилинки на, на огню подержу, по полхвилинки. Вот. А потім накрию кришкою і поставлю до холодильника. Так. На ніч. Томати пустять сок лишній, і це буде правильно. Чому? Лишній сок нам не потрібен. Вот. Я бачила, як роблять в інтернеті вялені томати. Хтось е, не чистить, розрізає навпіл, винімають е, семена. Я так не роблю. В семенах же самий смак. Ви не знали? Околоплодная такие вот жидкость возле, возле насіннячка. Вони ж дуже корисні. <laughs> А з шкурками плюватися зимою ні. Так що чистимо. І що я ще бачила? Люди розлаживають, вот так почистили, розкладають на Сіточко підставляють ще один противень, бо буде стікати, стікати, да? Сік. Ми так не будемо робити. Ніяких підставлянь не буде, тому що е, зайвий сік витече таким чином, як я розповідала. І все буде гарно. Вони підсохнуть. Підсушувати ми будемо чи в духовці, чи в сушці. Так. Так. Приступаю к наступній порції. Продовжую готувати вялені томати. За ніч стільки соку з'явилося. І це добре. Цей би сік, якщо б ми сразу поклали до... До чого ми поклали? <laughs> До духовки. Він би капав і капав. А так ми його зільємо і кудись потім пристроїмо. Ще не знаю куди. Головне зараз розібратися з томатами, да? Так, і ця кастрюлька стояла в холодильнику, сік пустила. І ця кастрюлька стояла на балконі, сік пустила. Так що зараз я їх перекладу на противень, поклавши на нього пергаментну бумагу. І буду дивитися, як воно там сушиться. Якщо не сподобається, то буду перекладати в сушку. Все, працюємо. Ось так я виклала томати в духовку на сімдесят градусів із вентиляцією обов'язково. Крупні томати я поки не розрізала. Я хочу подивитися, як вони будуть сохнути. Продовжуємо. Ще один противень я виклала, але він в мене не, не того розміру. І як його поставити? Він не тримається там, чуть замаленький. То я взяла от таку штукенцію. Вони продаються вместе з мікрохвильовками. Так? І поставлю в духовку і поставлю свій поддон. Так що все гудить, все працює, і ми продовжуємо. А тим часом я згадала, що можна зробити з сіком.
Сік томатний, він в мене солодкий, тому, тому робимо таке. Взяла антонівку, порезала на чотири частини, полтора-літрова баночка. І що? І заливаю окропом. Окропом заливаю. Все робиться, робиться, робиться дуже быстро. Ну, гла-, головне не поспішати. <laughs> Да, з кипятком поспішати не можна. Отак. Повна баночка до верха. Отак. Сейчас п'ять минуточек цю воду зілью і додам сік. В сік я ще добавила сіль, тому що цукру там досить, а, во, а от сіль, так, сіль потрібна. Ще я додала корицю, натуральну корицю. Скільки я додала? Вот тут на ложечці видно, так? Видно. От стільки. На кончику так добавила кориці. Все. Дуже швидко. І в мене нічого не пропадає, так? Так. Що? Витримаю п'ять хвилин, зілью, залью сіком, який кипить, і на... закатаю кришечкою, яку обов'язково потрібно простерилізувати. Пройшло десять хвилин, не більш. І я закатала ось таку баночку з яблуками в томатному соку. Так. Дуже-дуже смачно буде. Ну, смачно тому, хто люб, люб, полюбляє мочені яблуки. А я полюбляю мочені яблуки. Так що <laughs> до зустрічі зимою. Шуткую.
Пройшла майже доба, як я поставила сушити в електродуховку томати. Скільки часу? Ні, не доба, не двадцять чотири години. Я вимикала. Вимикала, да, часто. І на ніч тільки на дві, на дві годинки таймер включили. Якщо більше, вони б, мабуть, могли, <laughs> не могли, а точно б згоріли. Так що досить швидко все готується. І сушку приміняти мені не потрібно буде. Коли що надоїдав мені вентилятор шум, я вимикала його, ставила вот таку приспособу, щоб духовка не, закр... не зачинялася, відчинена була, і досушувала так. Так що, сп... <laughs> хотіла сказати, спілі. <laughs> Вялені томати можна перекласти до баночки, а які ще тут завеликі не досохли, перекладу до цього противня і досушу. І я казала, що великі не буду розрізати. Я все ж розрізала і тепер знаю, що не потрібно розрізати. Трішки більше подсушити, більше часу, і вони досохнуть. І маленькі, маленькі швидше, великі чуть-чуть більше часу. Все. Досушуємо і будемо консервувати. Томати посохли, вони стали вялені. І я їх розклала по баночкам. І зараз положу спеції. В кожну баночку різні, різні спеції. Я дуже хотіла положити чабір, но какой-то дефіцит, його немає в магазині. А в мене е, закінчився. Так, в одну баночку я буду класти майоран. Майоран, так? Пол десертной ложечки. Хватит? Мабуть, хватит. Э, в другу баночку я буду класти тим'ян. Тим'ян. Багато. Він крепкий такий. Ну, пусть буде, пусть буде. І в третю я буду ложити таку щепотку, не буду рахувати.
Кардамон. Отак. Все. І коли я додавала цукор в томати в самому початку, я забула сіль покласти. Мабуть, мабуть, забула. <laughs> Ні, я вирішила покласти в кінці чогось так. Ну, чайную ложечку. Хотя у меня чайной ложечки не оказалось. Будем ложить. Ну, ну чайная же ложечка. Чайная. Вот так. Все. І зараз ми заливати будемо маслом. Масло я довела до кипіння, воно охололе, і зараз я його буду наливати. Так, все в сторону. Наливаємо масло. Соняшникова олія, масло. О. Вот столечко мы налили. Я чтоб не показывала, как я наливала, но тут же нужно и самой щось побачити. Так. І останню. А зараз я спробую так налити. А, черпачком было лучше. Так, все. Кришечки я стерилізувала. Нічого, воно ще буде стерилізуватися. Так, все. Ставимо. А, все готово. Здесь можна сразу ставити, стерилізуватися. Вода тут градусів сімдесят. І заливали ми градусів сімдесят олію. Так що, так от. Щось я підправлю. Так. Ще долити води, щоб баночки були Ще сантиметр води долити і стерилізувати. Скільки? двадцять хвилин я буду стерилізувати. Все, вялені томати готові. І дивіться, які ж вони гарнюсінькі получились, так? Ну, гарні. Гарні. А які ж вони смачні, а які ж вони корисні. Так що робіть собі вялені томати. І це зимою буде, ну, просто супер. Взимку будемо куштувати їх і робити різні страви, різні салати. Це буде взимку. А сьогодні я прощаюсь з вами. Па-па!